Отже, кілька порад, як ми можемо засвідчити про Христа так званим мормонам або представникам церкви святих Ісуса Христа останніх днів. Дивіться, перш за все, тоді, коли мормони будуть розповідати про себе, вони вам скажуть, що вони такі самі християни, як і ми. І вони намагаються позиціонувати себе, говорити про себе як про одну з гілок християнства. Щоправда, вони вважають себе єдиною правильною церквою. Всі інші церкви вони вважають, що впали у велике відступництво. З цим є величезна проблема. Керівники Мормонської церкви неодноразово говорили про величезну відмінність християнства і вчення їх церкві. Можливо, хтось подумає, ну то й що, можливо, якийсь керівник Євангельського Союзу також щось сказав, і ми в більшості своїй не погоджуємось з цим. Але справа в тому, що для мормонів те, що говорять їх керівники, особливо президенти церкви, вони ж пророки, президенти церкви в них називаються пророками, те, що говорять президенти церкви, це не просто слова людини, це частина писання. Під писанням мормони розуміють не лише Біблію, книгу Мормона, дорогоцінну перлину, вчення і завіти. Під писанням вони розуміють, наприклад, свої журнали, які називаються Ліагона або Інзайн. Вдвічі на рік в них відбуваються конференції. Те, що сказано на цих конференціях, це також стає частиною писання. Тому, коли пророк говорить, що їх вчення мормонів суттєво відрізняється від християнства настільки, що, по суті, це два різних вчення, це частина писання. Отже, саме писання самим мормонам говорить, що вони не християни. І це дуже важливо час від часу нагадувати мормонам. Наступна порада, наступна порада, вона торкається будь-якого вчення, будь-якого руху, будь-якого заблудження. Але особливим чином воно торкається мормонів. Будь-хто в момент, коли ми починаємо оцінювати їх вчення, може це сприйняти як особисту образу, немов ми сумніваємося в їх чесності, добропорядності, люб'язності. Більшість мормонів, з тими, з якими я зустрічався, вони були дуже люб'язними людьми. Будь ласка, покажіть своє серце. Особливо чуттєво до цього ставляться мормони. В момент, коли ви починаєте оцінювати їх вчення, вони це сприймають, немов ви сумніваєтесь в їх люб'язності.
Покажіть своє серце, розкажіть їм, що все, що ви хочете зробити, це оцінювати їх вчення. Можливо, говорити про їх вчення, але ж ніяк не нанести їм образу. І третя порада – це слова і терміни. Більшість тих слів, до яких ми звикли і які ми, ну, можливо, десь наївно будемо думати, що мормони розуміють однаково, вони не розуміють однаково. Зазвичай ось що відбувається. Ми звертаємо увагу на ті слова, які не притаманні християнській лексиці. Ну, припустимо, піднесення. Звичайно, ми запитаємо, а що таке піднесення? Целестіальне царство. Ну, звичайно, це, цього слова немає в Біблії, тому ми обов'язково запитаємо, що таке целестіальне царство. Втім, мормони навіть самі-самі звичні слова. Спасіння розуміють по-інакшому, образ Божий розуміють по-інакшому. Для них спасіння – це стати Богом, тобто опинитися у тому самому целестіальному царстві. Образ Божий, вони не розуміють, що це здатність мати стосунки з Богом або те, що ми унаслідували якусь якость Бога. Для них образ Божий – це те, що у Бога є тіло і кістки. Так, ви дійсно це почули. У Бога є тіло і кістки, так вірять мормони. І у нас є тіло і кістки. В цьому це образ Божий. Майже всі слова, такі як писання, спасіння, е, священство, образ Божий, необхідно перепитувати у мормонів. Хоч на нашому сайті є словник мормонських термінів, який ми, звичайно, запрошуємо вас використовувати. Отже, швиденько підводячи підсумок. Чи мормони християни? Самі мормонські лідери говорили, що ні, а це для них має бути Словом Божим, отже, мормони не християни, і вони це самі визнають. Ми маємо бути обережними, розуміючи, що в момент, коли ми оцінюємо їх вчення, вони це сприймають як образу. І остання порада – перепитуйте значення слів. Навіть тих слів, про які ви думаєте, що, ну, мабуть, це слово вони розуміють так само і ми. Не буде зайвим кілька разів перепитати, ну, а також ознайомитися з тим самим словником мормонських термінів на нашому сайті. Хай допоможе вам Бог.